Як швидко дізнатися, що людина Терези, або асцендент в Терезах, або Луна, або знак зодіаку по сонцю Терези. Терезам покровительствує Венера. Венера – планета краси, тобто все должно бути красиво. Тільки Терези – це баланс. Тобто їм треба, щоб краса, краса була класична. Тобто це не вичурні якісь там кричащі цвіта, це не якісь там супердизайнерські рішення. Це має бути така загально прийнята, гарна, от така от краса. І е, така цікава ситуація, я не знаю точно часу народження своєї бабушки і вичисляю там, як, як, в якому знаці все, все-таки у неї. І згадала про те, що коли я запитувала у бабушки, знаєте, як ну, старіше народу, і я запитувала в неї, кажу: бабушка, а як ти зрозуміла, що твій чоловік – це твій чоловік? І бабушка така: ну він красивий був. Терези у всій красі.